Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, хто ваш новий знайомий. Так, давайте глянемо, для чого він прийшов у ваше життя. Ну, дивіться, по тузу Пентаклі можу чітко сказати, що це втілення вашої мрії. Можливо, мужчину хтось замовляв, заказував, получіть і розпишіться. Ви знайдете спільну мову і ви, можливо, навіть будете чимось схожі. Тобто ви знайдете спільну мову, якщо ви там познайомитесь в інтернеті, чи в такому фізичному світі, немає різниці. Мужчина е- обирає серед жінок, та, можливо, це все-таки сайт знайомств, більшість програється, і він серед багатьох жінок вас виділяє як ту, е, ну, з якою хотів би зустрітися. От бачите, на задньому плані він вже десь там маячить. Тобто ви йому дуже сподобались і запали в душу. І е, тут навіть я би сказала, що цей мужчина прийшов до вас в життя для серйозних стосунків по десятки е, пентаклей, але так як враховуємо, що це новий ваш знайомий, тому на сьогоднішній день е, ну, не можна громко говорити про те, що все це вже для сім'ї, в когось навіть і для сім'ї. Але поки ви тут повинні пройти свій кармічний урок, тому що тут випав вищий суд, і з бездуховних, таємних, да, відносин ви маєте вийти в десятку пентаклів. Тобто він вам прийшов для вашої проработки. І від того, як ви себе будете вести з цим мужчиною, звичайно, залежить від вас. Якщо ми себе вульгарно ведемо, якщо ми дозволяємо там якісь фривольності, да, окей, ви будете мати отакі бездуховні відносини. А якщо ви все-таки включите свою голову, включите свій минулий досвід, да, будете себе вести як верховна жриця, яка е, завжди є жінкою-загадкою, жінкою, яка мудра, яка має досвід е, у плані чоловіків і яка не, по, не робить, скажімо, минулих помилок. Тому вам тут така вже підказка йде, щоб вам не зробити помилок з минулого. Зустріч, тут йде він для партнерства, зустріч буде, можливо, в когось програється в нічний час. Сколихнуться ваші страхи, звичайно, чи він, чи можна йому довіряти, ну все як ми любимо, так? Будуть у вас, але все-таки ви тут страхи свої переборюєте, якщо ви думаєте йти на зустріч чи не йти, вищий суд вам все-таки рекомендує, трубить в труби, що все-таки йди, йди на зустріч, але пам'ятай, як задасиш тон, так і, скажімо, так і піде далі з ним ситуація, да?
Так, далі, що у вас ще з цим мужчиною найближчим часом? Найближчим часом, ну, ви все-таки побачите, що він мужчина, на якого варто все-таки звернути увагу, який не є е, відомий, так, тобто не ним керують, а він керує. Бачите, мужчина приборкує даму, яка сидить на львові. Да? Якщо, для прикладу, колись ви були сильна, вольова і ви підкоряли собі чоловіків, то тут він цього не дасть. Тому тут, ну, якби, трохи подумайте про свою поведінку, як все-таки його завоювати. Ну, не здатись без бою, звичайно, але, але все ж таки карти говорять, що тут буде у вас зустріч з ним, ви з ним на відстані, однозначно, різні міста, різні країни в когось навіть, але все-таки я бачу, зустріч буде, будете і ви переживати, буде і він переживати, будете одягати маску для того, щоб сподобатись, але все-таки карти говорять, що ну, він приїде і поїде, якби, да? Тому що між вами відстань. Мужчина був одружений, на сьогоднішній день він в офіційному розлученні, чітко можу сказати. Він тут також прийде зі своїми страхами, але все-таки він буде розривати ці свої цепі страхів, я би сказала. І все-таки зустріч буде, і він, я би сказала, в таких енергіях прийде, як і ви. Да, це новий мужчина. Ну, серйозний король Пентаклей, король Пентаклей, який розлучений, да, по шуту можу чітко сказати, який має фінанси. Тобто мужчина, може, має статус якийсь високий на роботі або свій бізнес. Що по башні? Ну, а по башні тут були в нього стосунки, в когось це були просто відносини і шлюб позаду, в когось це суто шлюб, що він якби короля Пента, короля кубків, ну, на сьогоднішній день в нього закрито, тобто в нього нема дами серця. Да, тут в нього завершились стосунки, якщо вони були. Буде зустріч, можливо, в людному якомусь місці зустріч буде. І я бачу все-таки по останній карті, що зустріч сподобається вам обом. Зустріч сподобається вам обом. Да. Ви можете стати, е, ви можете стати для нього імператрицею, це судьбоносна зустріч. Да? Тобто тут вже від вас залежить. Да? І більше чого я хочу вам сказати, що це мужчина, який дозволить навіть от, да, по карті, який буде вкладатися в ваші стосунки, який дозволить вам на шию сісти, і він буде готовий для вас щось робити. Але всі пам'ятаємо, що будувати стосунки – це труд обох.
Розуміємо, да? Коли ми робимо помилки, то ми рушимо все. І від обох залежить, як ви е, вибудуєте оці стосунки. Так що мужчина розлучений, непоганий, йде до вас з цвітами на свідання. Чекайте.